Друзі, вітаю! Несеться з українськими переговорами, точніше з переговорами по Україні. Уже кілька країн сказали, що готові вводити війська в Україну, і Британія, і Швеція. Штати говорять про Китай та Бразилію. Скандал в Німеччині щодо війни в Україні. Мерц наїхав на Вейдель про путінську, профашистську кандидатку. Ну от знову ж таки теж говорили про Україну. Арахамія заговорив про вибори. Вони з Порошенком там своїми виборчими справами займаються, кому що болить. Ну от, ну і власне фіналом Мюнхенської конференції стали сльози її директора, який почав плакати просто на сцені. Йому дійсно боляче за Україну, і він каже, що Штати перебувають начебто на іншій планеті. І це жахіття для європейського Заходу. Коли не чують, не бачать, і, знаєте, не хочеться нічого навіть казати, мені здається, ним все було сказано, але це те, що ми відчували десять років назад і три роки тому. Двосторонні відносини, Ер-Ріяд, туди вже прилетів Марко Рубіо, Ушаков і Лавров теж летять туди. Два падавана Путіна будуть вести переговори. Штати кажуть, що буде кілька кругів. Підтверджується те, що я вам казав. Спочатку з ними, потім з нами, потім всі разом. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, щоб найшвидше знати швидку аналітику, знати інсайди і все, що відбувається в українській політиці, що відбувається в переговорах та загалом, куди рухається країна. Зараз надзвичайно критичний час, щоб зберегти нашу державність. Ось за неї ми повинні поборотися. І треба робити так, щоб нас вкотре не обманули. Тому ми повинні бути активні і все знати, щоб знову не притащили кота в мішку. Тому що коли проінформовані, тоді озброєні. Підписуйтеся, ми починаємо. Шведи сказали, що готові надати і розглядають таку можливість, не виключають таку можливість, що їхні війська приїдуть. Ну, з часів Івана Мазепи наші шведські брати прибудуть до України. Обіцяємо точно не повторити Полтаву і московитам а, насипати, власне, а, того, що вони заслуговують уже кілька сотень років. Так само Британія, Кір Стармер сказав, що Британія готова підставити плече, бути лідером в тому, щоб надавати війська Україні, і загалом готові підтримувати Україну. І кажуть, якщо це буде скільки не коштувати, ми будемо давати. Він каже, ми зараз даємо по три мільярди і далі будемо давати по три мільярди, щоб тільки Україна мала, щоб тільки Україна мала можливість бути в безпеці. Штати кажуть, що вони розглядають можливість китайських та бразильських військ. Тут, звичайно, є запитання через те, що бразильські війська – це прекрасно. Ну от, чи будуть вони воювати, чи буде мандат воювати. Насправді, колумбійські воюють, я знаю деякі батальйони і знаю кількох хлопців іспаномовних, бачите, непогано в університеті вчити іспанську мову, можна зараз з ними і нормально поспілкуватися.
А багато хто з них просто приїжджає на прокачку, потім вертаються додому, працюють в наркокартелях. Ну, от, ну, але вже не просто там якимись баригами, а вже серйозні поважні люди, там сотник, десятник. От, але знову ж, ці, ці бразильці нам поможуть. Китайці явно можуть бути не нейтральними, а проросійськими. Це ми теж розуміємо. Але те, що Китай втягують, це добре. Нам це цікаво, щоб придавити Росію. З'явився великий матеріал, про який пишуть українські ЗМІ, зокрема ер бе ка, про те, що в Ер-Ріяді, це інсайди з Ер-Ріяду, будуть говорити про е, повернення до кордонів. Штати хочуть двадцять четвертого року. От, е, що вони кажуть? Україна не погоджується на припинення вогню, вимагає стійкого миру і повернення ер еф до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Буде обговорюватися це питання. Особистий контакт з топ-представниками нової адміністрації пройшов досить успішно, хоча багато хто говорить, що Рубіо вимагав начебто, я в це не вірю, це офіс може розганяти, зустріч з Зеленським тільки якщо він підпише. Ну, давайте чесно, нічогенько собі зустріч на п'ятсот мільярдів доларів, могли б і без зустрічі. Але кажуть, що Зеленський настільки був крутим дипломатом і бився як лев, щоб цю зустріч провести, але договір не підписати. Тому виглядає трошки казково, розумію, що це офіс нагнітає собі політичні бали. Далі. Е- Трамп е, хоче переговорів брати нахрапом, закидати якимись ідеями, ініціативами, анонсами переговорів. Американці хотіли підписати угоду про ресурси ще в Мюнхені, щоб продати її власній аудиторії в Штатах. Америка ставила Україні умови, ну от Україна зараз на ці умови не йде, просить їх відкоригувати. Е, Далі е, бачимо, що теж дуже багато там емоцій всі закидають. Загалом всі на емоціях. Лавров уже сідає в літак, Ді Венс уже там, і, власне, завтра мають відбутися переговори. І завтра в цих переговорах будуть говорити про кордони України. Знову ж дуже насторожує, що будуть говорити про Україну без України. Ну, американці кажуть, але ждіть, бо після цього будуть зустрічі з вами і там все узгодимо. Насторожує ще одна штука. Трамп надто закоханий в Росію. Росіяни виграли Гітлера, на росіяни виграли Наполеона. Стоп! Не росіяни виграли Гітлера. Всім світом Гітлеру зв'язали лапті. Фінальну точку в епопеї Гітлера поставив сам Гітлер, якщо вже на то пішло. Не русський солдат Петров Іванов, який, значить, всадив йому пулю в голову. Він сам. Ну, можливо, ще Єва Браун його до цього підштовхнула якоюсь своєю депресією. Ну, от, але, типу, Трамп каже, що вони надто сильні, вони з НАТО воювати не будуть, на Україну нападати не хочуть. Стоп, війна на нашій території. Війна тут і зараз.
Тому ми бачимо проблему. І надто сильно закохані, що Путін виграв Гітлера і, і Наполеона, ну це емоції. Треба зараз виводити їхні війська і давати конкретику для України гарантій безпеки на наступні п'ятдесят-сто років. А зараз ми бачимо більше любов до Росії, чим до нас. Не те, що ми обділені любов'ю, нам любові один до другого хватає. Ми в українці нормально з цим справлялися все життя. Але це питання справедливості та налаштування лідера найбільшої армії в світі. Ну от. Тому не просто так були сльози голови конференції. Не просто так. Він дійсно каже, Штати начебто не чують. Я знаю, про що він говорить. Я з багатьма республіканцями, трампістами спілкувався ще перед виборами. У мене було аналогічне відчуття. Ти стукаєш, б'єшся, як риба в об лід, зовсім інше. Немає ні бажання чути, ні співчуття, нічого. В нас все. От Штати, як то начебто після Першої світової війни. Ми закриваємося в своїх. Але треба пам'ятати, що після Першої світової війни прийшла Друга світова війна. Французькі політичні лідери казали, ну ті, які розуміли, а ті, хто підписували, ні, що це не мир, це пауза на двадцять років до ще більшої війни. Ось зараз себе так Трамп веде, типу вони роблять паузу. От, тому дивимось за цим, але е- Захід показав, що Америка за Трампа живе на іншій планеті, каже Крістоф е- Гойхсен. Це керівник цієї Мюнхенської конференції. Ми також помітили, що навіть сенатори-республіканці дуже обережні в публічних висловах, тому що вони бояться свого президента. Говорячи про можливі мирні перемовини між Р Ф та Україною, він назвав, що Європа повинна триматися разом. Ми повинні продемонструвати набагато більше сили. Європа не тільки хоче сидіти за столом переговорів, а й повинна розробити власний план безпеки для України, говорить Йохсен. Сьогодні Європа зустрічається в Парижі в другій половині дня, чартери сідають в прекрасному місті, будуть говорити про можливий вступ України в НАТО в разі нової атаки – раз, великий пакет допомоги від Європейського Союзу – два, третє, як брати участь в переговорах, четверте, як заповнити цю анкету, щоб Штати теж включилися. Тому бачимо зараз дуже багато рухів, бачимо зараз Нідерланди, які теж сказали, що Мюнхенська конференція підтверджує, що безпека та добробут не є данністю. І тут не треба думати, що безпека – це щось, що падає з неба. Ну, от, тим більше при заявах Трампа, що, мовляв, Німеччина не збирається нападати. Дивна історія. Ди... Німеччина ця. Росія не збирається нападати і воювати з НАТО. Ні. Все, все дійсно навпаки. Ну і в Німеччині Вагенкнехт, Зараз менш популярна, Вайдель просто на піку. Ну і Мерц почав її атакувати, що ти не визначилася, Росія напала чи ні. Бо вона каже, якщо дамо свої війська, ми не будемо нейтральними. Він каже, нам і не треба бути нейтральними, нам треба захистити Україну і допомагати Україні. І зробити, щоб Україна і Німеччина були захищені. Ну, вона просіла там. Брехлива пропутінська прокладка, яка намагається підміною понять одурювати німців. Але Мерц, як мінімум, їй показав, відповів. Чи цього вистачить, побачимо. Бо якщо хитнеться Європа через п'ять днів, всім нам будуть непереливки. Це теж правда. Зараз дуже багато поставлено на кону. В той час в Україні якась інша планета, якщо жартують з Штатів, що інша планета, то в нас теж. Арахамія каже, вони з Порошенком зараз в конфлікті, бо Порошенко каже, що на жовтень вибори. Ну, от, е, слуги готуються, зрозуміло, президентські, парламентські готують, типу, це. Кажуть, що будуть місцеві, зрозуміло, в це ніхто не вірить, бачить, що вже списки виборців зроблені, бачимо, що вже е, ці офіси за кордоном вже запускають, щоб уже крутити, накручувати. Українським чоловікам за кордоном уже почали видавати паспорти навіть. Сьогодні Офіс президента дав таку заяву. Пані Верещук всплила, теж любительниця виборів. Стоп, тобто ви українців обмежуєте в правах, конституційних правах отримувати паспорт, а потім, коли починаються вибори, то всім все пожалуйста. Вони займаються не тим. І Порошенко, і Арахамія грають в виборчу карту, не думаючи про реальні загрози для державності. Сьогодні державність на грані, на краю стоїть, а вони грають в свої виборчі кампанії. Я мільйон раз говорив, можна виграти будь-які вибори, але можна програти державу. Зараз треба всім зосередитись, не піаром займатися, бо ми розуміємо, що слуги народу виводять Порошенка в другий тур, щоб всіх інших з пляжа. А так може й не бути. Коли закінчиться війна, люди будуть судити по ділах, а не по піару, бордах, ботофермах і решті того всього, що вони зараз роблять. Чи вони там ходять залякують, чи вони ходять купляють, неважливо. Люди проголосують так, як будуть вважати за правильне. Зараз найголовніша тема для держави – це переговори. І це задача зберегти Україну. Ось така, друзі, інформація. Працюємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ну і напишіть, чи підтримуєте ви ідею китайських і бразильських військ, чи більше довіряєте шведам та британцям. Це перше. Друге, ваші очікування від зустрічі Лаврова та Рубіо. Ну і знову, чи можуть вони двоє вирішувати наші кордони? Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.